Так, всім доброго дня. Так, включення на тему спостерігаємо за історією заносу. Зараз я голубів повинно занести. Ну, дехто вже там попадав. На дворі вітруган. На дворі вітруган. Ну, скільки метрів, я вам скажу. Ну, дев'ятка, мабуть, є. А може, біля того. Вон, бачите, де <clears throat> стайка, бачите, де стайка? Зараз всіх їх туди поприбиває. І вони попадають по антенам, по стовпам, по чужим хатам. А потім будуть по одному, по два, по чотири, по 10, бо там їх чималенько. Будуть тягнути додому. Коли спаде вітер, або, ну, можливо, у когось вже хтось прийме рішення, що треба вже додому швидше <clears throat> летіть. Вітер східний вже не перший день, я вам скажу. Вітер східний не перший день. Це я з роботи все до них підійшов, думаю, ну, трошки зжену їх. Вітер непідйомний. Через те я так сміливо їх і зігнав, тому що вверх зараз голуби не підуть. Вон і ще стайка, бачите, он дивіться. Голуби вверх не підуть. Їх може зараз положити, і вони зараз попластаються так над землею. Ну, голуби вже знають небо, через це вони вже не такі вже і глупі, щоб зараз підніматись високо. На сонці якраз ті двоєчка на сонці. Вони вверх не підуть ніяк. Вони знають добре, що вверху зараз небезпечно. Хто зараз вверх забереться, той буде дуже далеко від хати. Ну, є серед них, певно, що недосвідчені. О, до речі, двійка, бачите де? Я що зможу, зараз покажу. Так. Треба мені стати, мабуть, так, в тінь, буде краще видно. Мені буде краще видно, бо я в екран не дуже якісно все бачу. А тінь я не знайду, да? Не знайду тінь.
А тут, ну, тут тінь якась є, але буде погано видно. Що, ви хочете політати, да? Ви хочете політати? Віники, куди вам літати? Куди вам, віникам, літати? А що таке компанія, да? За компанію можна і залетіти. Давно я вже так в небо голову не піднімав. Зараз, може, стану трошечки в іншу точку, щоб мені було зручніше. Ні, не знаходжу я. Сонце ще високо, не знаходжу я хорошої точки. Не знаходжу я хорошої точки для зйомки. <clears throat> Треба, щоб голубів всіх бачити, треба ставати тільки на сонці. Треба ставати тільки на сонці. А? Скільки там їх? Ну, більше половини стаї. Більше половини. Ось деякі вже. А це піднімається. Куди ти? Це молоде, до речі. Бо у нього, по чому я бачу, крило ціле, хвостик цілий. Куди ти поліз? От таких я дурненьких боюсь запускати зараз. Вона, бачите? Куди ж ти подерлося, га? Бореться стає, бореться. Ну, для тренувань це нічого. Якщо голуби сильні, я вам скажу. Якщо голуби сильні, то лишнє тренування їм не завадить. Я став у тінь, вони там всі. Не видно їх, да? Не видно. Та треба тільки на сонці знімати, да? Вон, бачите, всюди. Всі тягнуть додому. Отак, так, давайте, давайте. Взимку буде вам легше. Взимку буде легше. Так, давайте камеру виключу. Вони ж так і надійдуть зараз над хатою, тоді я включу камеру. Так. Не розкриватися, хлопці. То буде біда. Не всі сядуть, я вже бачу. Не всі сядуть, я вже бачу. Не всі сядуть. О, дехто, бачите, все. Дехто прижатими сідають, вона, бачите, без хвості, без крилі.
Алло. Так, хвилиночка. Так, посідали деякі. Але деякі ще вон. Бачите, над нами. Серед них біленький, рябий. 1, 2, 3, 6, 9, 12, 14 вгорі. Не вірю, що ще всі поприлітали. Ще, мабуть, десь там є. Так, добре, виключу поки камеру, бо тут термінова справа. Так, вже багатенько сіло. Тут залишилося скільки? Ну, підлітають ще нові, я скажу так. Підлітають, прилітають, але не опускаються. Десь там беруться за горизонту. 3, 6, 9. Десятка, да? 3, 6, 9, а, 11. Начебто 11. 11. І так, буває, що вони відпускають декого. А потім знову. Ну там молоді дурні, я вже бачу. Ну, є між ними молоді дурні. Там є он рябий, із старих, скажімо так, відносно, білий, із старих відносно. Є там ще старші. А в основному там молоді. Якраз, ох, надійшли над хату, бачите, розкрилися. Зараз вверх знову трошки. А там двоє білих, он воно що. Там двоє білих. О, зараз сяде. Там двоє білих. А невже це старий голуб? Ні, це не похоже на старий. Це, по-моєму, сама перша біла голубочка, да? А ну, зараз гляну. Не знаю, що це таке. Проти сонця, ви знаєте, стою оце. Да, білий. Біла голубка. Вон, бачите, де вже. Бачите, де вже. Двох відпустили. Вон, бачите, де вже. І отак. І отаким чином оце сідають. Десятка горі залишилася. І отак по одному, по три, по два вони викидають, а самі знов піднімаються.
А самі знов піднімаються. О, хороша точка буде це. Я стою зараз не на сонці, да? Вон всі там, бачите? 3, 6, 9 і 10 вон там за сіткою, бачите, сідає. Оце сідає старий. Ну, я маю на увазі ранній, ранній, он весь порваний. Зараз сяде, відкриє свою вентиляцію, да? Ні, начебто ні. Так. Добре, давайте я залишу. Давайте я залишу. Коли знову вони прилетять на посадку, я знову включу камеру. Потягнуло їх уверх. На сонце заходять, незручно. Потягнуло. Так, сімівка залишилася. Залишилась сімівка. От сьогодні вітер такий. Для тренування хороший, я вам скажу. На тренування сьогодні вітерець хороший. Нехай, нехай трошки потріпають там свої крилишки. Бачите, і вверх пішли, бачите? І вверх потягло їх. І потягло їх вверх. І потягло їх вверх. Так, ось вони. Сім. Так, що, чекаємо далі. Так, знову піднялися. Знову піднялися. Ну, буде грамотно сказати, не піднялися, а вітер знову їх підняв туди. Так, три. Раз, два, три, чотири. Зараз, зараз, зараз я їх всіх бачу так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, всі там. Всі там. Ну, це, бачите, вже можна назвати, що це вже перші осінні такі польоти. Перші осінні, ну хай не польоти, хай підльоти, тренування. Перші тренування. О, це буде правильно. Це ще на польоти не похоже. Це ще не польоти, це таке щось.
Трошки пізніше ми перелиняємо, тоді вже будуть справжні хороші польоти. А зараз це таке тренування. Так що непогано, семірочка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, всі тут, всі тут. Зараз покажу і підемо на рекламну паузу. Так, ось, ось, ось і ось. Всі тут. Ну, майже над хатою вони стоять. Так, вже. Ну, годинка вже точно літають. Годинка вже точно літають. Вони вже три заходи були на посадочку. Відпускали вони тих слабачків, які сідали, а самі знову йшли вверх. Так що надіємося, що ще, мабуть, трошки політають. Так, добре. Пауза. Так, погляньте, де сонце вже, бачите, яке небо стало. Я вже камеру не брав у руки, та пройшло вже чимало часу. Всі оті голубки посідали, от залишились тільки останні два, ось вони вже опускаються. Ось ті два голубки опускаються. Ось. Це якийсь віник ось, бачите, перелітає. Осталось ось ці два голубки ось. Ну, вони вже сядуть, тому що вітер вже стих. Вітер вже стих. Безхвості, бачите, ось. Безхвості. Ну, залиняні голуби. Голуби залиняні, так. Да. А це ще більш-менш зібраний так, да? Ну це вже не сядуть. Вітер вже стих і їм вже набагато легше сісти. Ну, бачите, ось. Трошки сьогодні політали. Трошки сьогодні політали. Трошки сьогодні політали. Небо, дивіться, вже стало яке хмарне, бачите? Було ясно, не можна було знімати, тому що на сонці все було. Зараз вже більш-менш все краще. <clears throat> Так. І голодні ж. Знаю, що голодні. Бачите? Знаю, що голодні і сидять. Бояться мене. Не вірять, да? Думають, що я зараз буду їх хапати, підкидати. Не хочуть перелітати, да? О, оце кремачка, до речі. Стара голубочка, це ось кремачка. Це стара голубочка.
Я її спарив з її батьком. Ось вона якраз біля нього сіла. Зробив інбридинг. Хочу побачити, тому що вона чудова голубка, він чудовий голуб. А от давали потомство, мені не подобалось. Думаю, я все-таки їх спарю між собою. Побачу. О, це що, сіла, да? Сів хтось. Да, ось ще голуб сідає. Бачите, без шиї, без хвоста. Без шиї, без хвоста. Все, ну це вже останній. Це я так думаю, що останній. Це я так думаю, що останній, тому що я більш так не замічав. Я не замічав. Голодні, голодні. Я їх ще не кормив ось. Чекав, поки позлітаються. Так що вони мають зараз туди до кухні прямо, не знаю. На всіх крилах. Гарний сьогодні вітерець. Ну, жалко, що от сонце було. Я маю на увазі, не було хмарності. Якби така хмарність була цілий день, щоб так було не жарко. Мені здається, що були кращі сьогодні польоти. Так, все-таки жарковато. Голуби сідали, відкривали вентиляцію. О, зараз зірвуться вони, дивіться, це. О, пір'я. Пір'я. Друшляки. Ну все. Випрошую, треба йти давати. Треба йти давати. Так, треба йти давати. Да. Випросили мене. Ну, такий сьогодні був день. Такі короткі включення були. Аби були зйомки від початку до кінця, то це було б дуже довге кіно. Так я уривками знімав, як завжди. Так що сьогодні був хороший день. Хороший вітровий день.
Зимовий чемпіон, до речі, це старенький голуб. Ну як старенький? Відносно старий, тому що в мене так старих голубів немає, я оновлюю стаю материнську. Оце, по-моєму, черва злетів, ось я так знаю його. Ото, по-моєму, черва злетів. Вже таке возмужав він. Вже став схожий вже такого на пожилого голуба. Всі вони додають трошки у пір'ї, в тілі додають з роками. Їм стає важче. Не такі вони вже легкі на підйом. Але нічого. У форму входять теж легко. Так що це черва по тій породі якраз, що вона завжди, завжди може летіти. Хоч йому рік буде, хоч йому буде 5 років. Так, ну що все, на цьому все. Всім миру.